Привіт, друзі! Рада вас знову всіх бачити. І сьогодні ми з вами поговоримо про парфуми. Я опускаю свій погляд донизу, бо в мене ось тут такий практично лабораторний стіл підготовлений. Я отримала запит на те, щоб оглянути бренд парфумерний 100BON. І у мене є 5 ароматів цього бренду. Я можу вам про них розказати. Про сам бренд. Бренд французький, виробляється у Грасі, парфуми виробляються у Грасі. Бренд відносно новий, здається, 2017 року, якщо я нічого не плутаю. І минулого разу я вже якісь аромати показувала з цього бренду вам, то я казала, що з чорними етикеточками це парфумована вода, а з білими, напевно, туалетна. Так от, друзі, я помилялась. Це все парфумовані води. Принаймні серед тих, які є у мене, туалетних вод немає. Все парфумовані води. Цей бренд робить ставку, чи вірніше позиціонується як дуже такий дружній до природи. Флакони у них такі, які перезаповнюються, тобто ось оце можна відкрутити повністю і налити сюди заново вміст. Тобто достатньо екологічно, не забруднюється екологія тим, що викидається, екологія не забруднюється, зовнішнє середовище не забруднюється тим, що викидаються пляшечки. Крім того, на самій коробочці написано, що 100% натуральні аромати. І ззаду тут ось текст, я його перекладала, і тут написано, що дуже дружні до природи, навіть алкоголь у них органічний, пшеничний алкоголь, вірніше зерновий. 100% переробляє із 100% переробленого матеріалу упакування і всяке таке, одним словом, супер-пупер екологічно натуральні. Як бачимо, коробочка із такого крафтового паперу і дуже гарненько всередині, так по-французьки, навіть по-граськи, ось так розмальовано квіточками ця коробочка. Також я проглянула перелік парфумерів, які працюють із цим брендом чи працювали, то я не дуже добре знаю парфумерів, зразу вам скажу, тому для мене там був знаний, знайомий, <laughs> так би мовити, тільки Жан-Клод Еліна. Але до відома багато хто знає Жана-Клода Еліна як гуру парфумерії, і я також його знаю, тож це Плюс для цього бренду, це значить, що там імениті парфумери працювали в тому числі. Тепер давайте перейдемо до ароматів, до самих. Я собі тут виписала пірамідки так коротесенько і переклад назв, тому що назви, друзі, французькі, і прочитати їх ну просто немає ніяких варіантів, особливо для мене. І першим вривається в ефір ось такий парфум, який називається «Кмин та фіговий сад». Фіговий або інжирний, кому як подобається. І що я вам хочу сказати? Із усіх п'яти моїх ароматів, які у мене є, ось цей фіговий сад найпотужніший і найдовше триває запах. 3 доби тому я нанесла на всі ватні диски ці парфуми. І фіговий сад пахне й досі так, як... Ну, він пахне й досі інжиром. І інжир тут не листки, а сам плід інжиру. Ну, може, тут є і листки, тому що на старті, коли тільки розпиляти цей аромат, то він дає такою зелениною. Не просто зелениною, а, власне, інжирними листками, листками цього дерева. А тепер ось я чую такий, відчуваю такий дозрілий плід, м'який інжир, такий аж сік із нього тече, солодкий. І ще мені тут вгадується збиті вершки. Збиті вершки тут є у базі. Якби я не прочитала піраміду, то я б сама ці збиті вершки не придумала б. Але є тут така лактонність якась і солодка лактонність, тож збиті вершки сюди дуже добре пасують. А в піраміді тут у нас є верхні ноти. Інжир, малина та мандарин. Я чую тільки інжир. Ну, при першому розпиленні, зразу, вірніше, одразу після розпилення, то можна там ось цю малину з мандарином десь туди за вуха притягти. Але загалом це ось інжир. В середніх нотах фіалка, жасмин, троянда, взагалі нічого з цього я не чую. І в базі збиті вершки та кедр. Кедр, ну, трошечки, ну він тут якось основа, на якій усе стоїть. А загалом аромат про інжир та збиті вершки, як я вже казала багато разів, і більше нічого я не скажу. Дуже стійкий, гарно його чути, потужний аромат. Я думаю, що в нього може бути гарний шлейф. Я шлейф оцінити, друзі, не можу, тому що, ну, ні на кого його не наносила. Якось в мене ці парфуми були відкладені, стояли у куточку, так би мовити. Бачите, я його ще не дуже зносила, ось саме цей парфум. Не знаю чому, ну просто якось не дійшла до нього. Але хто любить інжир, дуже достойний, дуже достойний аромат. Так, для чого я кладу його в коробку, я не знаю, ну покладу, нехай буде в коробці, раз уже почала класти в коробку. Наступним у нашому огляді Буде ось такий уже добряче мною, дивіться, підношений. Я його, ось саме цей парфум, я носила багато, як тільки купила ці парфуми, тому що саме тоді він мені здався максимально оригінальним, а я страх як люблю все оригінальне. Саме тоді, це було років 2 тому, коли я нагребла усі 5 парфумів за один раз. А нагребла я їх усі за один раз, друзі, тому що покажу вам зараз на якійсь коробочці, у мене є цей історичний момент практично записаний. Ось, дивіться, я не знаю, чи вам видно, сподіваюся, що вам видно епопею зміни цін. Озвучу, якщо було погано видно. Спочатку були парфуми уцінені і поставили їм ціну 52 євро і 10 центів, це вже після уцінки. Потім 26 євро і 5 центів, потім 15 євро 63 центи, ну і вже фінішна ціна 6 євро та 50 центів. І за такою ціною ось я їх всі і придбала, ці парфумчики. І зовсім не шкодую. Парфуми справді дуже достойні. Щоправда, я спочатку їх не зацінила тільки через те, що вони були дешеві, такі дешеві. Я не знала, що вони насправді дорожчі. І я думала, що це якісь там одеколончики такі собі. А виявилося, що зовсім ні. І як ми вже з вами оглянули ось цей перший аромат про інжир, він ще й дуже стійкий. 3 дні запах так і є таким самим потужним, як і, ну не таким самим, як і на початку, але все одно є дуже потужним уже через 3 дні. І все-таки перейдемо до наступного, а наступний у нас називається, можете читати, хто знає французьку мову, а я вам перекладу, це в нас кедр і шовковий ірис. І як на мене, тут ірис, самі квіточки, квітки, не корінь ірису. Багато хто із блогерів кажуть, що ірис квітки квітки ірису не мають такого якогось специфічного чи якогось свого такого запаху, тому що є там білі іриси, сині іриси, фіолетові іриси, різні види ірисів є, і вони пахнуть по-різному. Так, я з цим погоджуюся, але так само ж і троянди, є різні троянди, і вони пахнуть по-різному, але все одно вгадується, що це запах троянди. В мене там, де я росла, мене оточувало дуже багато ірисів. Дикі іриси, на городі іриси, сусідка в мене розводила ці іриси, просто такі плантації цих ірисів. Так, вони пахнуть дещо по-різному, там жовті півники, ми на них казали жовті півники, там якісь потім оці такі махрові півники. Вони пахнуть дещо по-різному, але все одно чути, що це ірис. Це такий тонкий, ніжний запах. І ось і цей парфум, він пахне Квітами ірису. Не знаю вже, якого там ірису, проте, можливо, різними ірисами в букеті, але це ось такий ніжно-квітковий запах ірисів плюс димність. Плюс димність. Давайте я понюхаю зараз ватку. Ватка пахне такою ніжною-ніжною пудрочкою. Цей запах уже трошки менш інтенсивний, ніж попередній аромат. Тобто він не такий стійкий. А може не те, що не такий стійкий, просто не такий потужний. Я його навіть можу поновити, але боюсь почати кашляти, тому що я вже це відео один раз знімала і дуже закашлялась від цього <laughs> аромату, від його димності. Ну, на старті, слухайте, тут дим. Справжній дим. От ірис з димом. Я не знаю, чому ось цей дим не винесли у назву, тому що це тут найпотужніша нота. Від чого цей дим? Тут за цей дим відповідають, як на мене, аж три інгредієнти, які є в базі. А саме ветівер, бензоїн та ладан. І прямо отак, як зображають на фрагрантиці ладан таким димком, ось цей димок тут таким димком і потягує. А в середніх нотах тут кедр, ірис та пудрові ноти. Ірис чути дуже добре, і пудрові ноти також гарно відчуваються, особливо із часом, коли, ну, аромат, як кажуть, запудрюється. От він дуже гарно запудрюється. А от стартові ноти тут вказані апельсин та неролі. Я не чую ні апельсину, ні неролі. Не відчуваю. І аромат цей позиціонується як деревний, пудровий, ірисний та земляний. І я цілком погоджуюсь, тільки я б ще додала димний. І димний я б навіть винесла десь там наперед. Отже, бренд 100BON, кедр і шовковий ірис. Цікавий, достойний аромат. Ой, я вам не виставляю мою ось цю експозицію. Ой, отак поставлю, щоб була і коробочка, і пляшечка, і моя нова подружечка. Ось таку лялечку я собі купила. Далі в мене взагалі незрозуміла назва Nagaranga та лимонний сандал. Як це лимонний сандал? Чи це просто сандал, який пахне лимоном, чи це щось якесь окремий вид дерева, чи лимону, чи куща, чи рослини. Незрозуміло, незрозуміло. І Nagaranga я так і не дослідила, що це таке. Хто хоче, дослідіть. Мені Google сказав, що це щось пов'язане із апельсинами або із слонами. Якісь там рощі апельсинові, де ходили слони. Ну, мені було дуже довго це читати, і я не захотіла цим займатися, тому я на це забила. Але Апельсин тут відчувається дуже добре. Нюхаю свою ватку. Зараз, ви знаєте, мені чим пахне? Мені пахне евкаліптом. Навіть не евкаліптом, а скоріше, от мені тут є ось такий запах перлів від Лалік. Вірніше, не перлів від Лалік, а ось цих пачулі, таких камфорних. Чи це евкаліптовість, чи це камфорні пачулі, чи це камфорність, отаке щось є, таке щось є свіже, прохолодне, свіже, прохолодне. А в нотах у нас тут, ось цій нагарангі, у верхніх нотах грейпфрут та апельсин, середні ноти пачулі, кедр та рожевий перець і база амбра. Цей аромат теж дуже цікавий, як і два попередніх. І він теж досить добре відчувається через 3 доби із ватки. Я б не сказала, що тут прямо, вірніше, грейпфрут і апельсин дуже гарно відчуваються, як і мають відчуватися в стартових нотах, тільки при розпиленні, тільки одразу після розпилення. І така гіркота, і це все із перетинками з оцими білими, із шкірками. Так, ось цей сік із шкірки, знаєте, такий бризкає, коли шкірку так згинаєш, притискаєш і з апельсина, чи з грейпфрута, чи з будь-якого цитрусу, звідти таки бризкає такий сік, це не сік, а таке навіть олійний такий сік, така олійка. І ось оцей запах тут є. І пачулі тут камфорні, як я вже сказала, кедр також дуже гарно виражений, рожевий перець не знаю, амбра також. Ні, от зараз уже чую і амбру. Додає такого якогось, такої ваги і трошки такої солодкості. Чи такої якоїсь, верніше, не солодкості, а якоїсь такої, Ой, не знаю, як це назвати, ну таке густості такої. Цікавий аромат, і, як бачите, я його зносила вже досить так о-о-о. Мабуть, пора трошки мені припинити його носити. Ах, нехай ще трошки збережеться для потомків, щоб можна було його понюхати. Гарний, гарний. Наступний аромат, ось такий з чорненькою етикеточкою. І називається він у нас, читайте, хто хоче, а я вам знову перекладу, це чайна вода та імбир. Але імбиру тут чомусь у піраміді <laughs> не вказали. Забули, мабуть, бо я його тут відчуваю. Нюхаємо ватку.
Ось тут уже цей вже аромат не пахне практично зовсім. Ну, я його не відчуваю. Може і пахне, але я його не відчуваю через 3 доби. Тобто він легший. Ну і це не дивно, тому що він же недаром називається чайна вода. Вода, вона і є вода. Це якийсь такий ріденький чайочок. Трошки нагадує мені від Елізабет Арден зелений чай, ви знаєте? У верхніх нотах лимон та цитрон. Так, тут є така цитрусовість, кисла цитрусовість у старті. Середні ноти жасмин, самбак та пудра. Не чую я ніякого жасмину самбаку, а ось пудра у мене тут, для мене пудра тут схожа на Divine Infant, чи якось так називається від Eldo, там, де неролі. Ось мені тут такі неролі, пудрові неролі, пудра з неролі. <laughs> Ну, ви мене зрозуміли. Така пудра трошки кисленька, солодко-кисленька. І в базі кедр, ветівер та амбервуд. Із цього всього можу тільки сказати, що є гарна така деревна база. Як в попередньому ароматі, там, де теж яскраво виражений кедр, так і в цьому прямо уявляється такий спил дерева, білий такий світлий спил дерева. І там навіть тирса отак трошки. Гарний, приємний аромат, свіжий. Хто любить свіжачки? Ой, і тут гарно виражений цитрон. Такий кислий цитрус. Я так думаю, що цитрон це... Ой-ой-ой, не падай, не падай, моя пірамідка. Ось. І останній, друзі, ароматик із цієї серії. Це, бачимо, я теж його не дуже зносила. Можете читати, а я перекладу. Це бергамот та дика троянда. Чому я цей аромат не дуже зносила? Тому що він видався мені дуже типовим. Це така, на ватці зараз відчувається просто ніжніша троянда. Така троянда, вони, мабуть, мають на увазі під дикою трояндою ось ці такі великі кущі трояндові, де маленькі рожеві квіточки, такі повні трояндочки. Я не знаю, як вони правильно називаються. Ой, але, очевидно, ось вони саме цю троянду назвали дикою, тому що пахне саме ось цими великими кущами. Це, до речі, мій улюблений запах квітів, і коли вони цвітуть, там, коли там вони влітку цвітуть, ну, принаймні тут у нас в Фінляндії влітку, то я шукаю місця, де цвітуть ці троянди, де на алейках вони є, і спеціально можу обійти там кілометр, плюс кілометр, але піти туди просто щоб понюхати. Я просто млію від цього запаху. Це для мене найкращий запах у світі, це запах ось цих диких трояндочок.
І зараз тут просто запах цих трояндочок. Більше нічого немає, нічого не заважає, нічого не псує ось цей ніжний, прекрасний запах. А давайте я його розпилю, щоб нагадати, як він пахне загалом. До речі, не настільки потужно звучить через 3 доби, як фіга наша, та, що ми першою тестували, кмин та фіговий сад. Фіговий сад. Хоча було відчутно троянду. І тепер я теж чую троянду і щось ще кисленьке. Ось тому він мені здався типовим дуже з самого початку, тому що тут було от таке типове поєднання трояндочка плюс, часто плюс лічі буває, або плюс бергамот, або плюс якийсь інший цитрус. І у цьому випадку так само. Але тут троянда, ви знаєте, я б сказала, що тут трояндова олія, і мені ця троянда нагадала ось таку троянду. Це бюджетний парфум Tea Rose від кого тут? Не знаю я від кого, але дуже, дуже відомий ось цей аромат. Багато блогерів його показували, хвалили, а багато його хаяли, казали, що він поганий, що він їх розчарував, і я розумію чому. Тому що коли я його замовила і вперше понюхала, то він мене теж був розчарував спочатку. В нього одразу після розпилення це такий запах концентрованої трояндової олії. І вона така, ну хто нюхав ось цю трояндову ефірну олію трояндову, то вона має такий трошки кислуватий запах, такий, я не знаю, як це описати, ну такий трошки різкуватий запах. Трошки ніби, знаєте, трошки ніби із пеларгонією він цей запах. Ой, з геранню. Але одразу щодо цього аромату скажу. Спочатку це такий різкий запах трояндової олійки ефірної, але у шлейфі ось цей запах пахне дуже гарно, пахне таким трояндовим садом. Тому у кого є і хто боїться його носити, спробуйте його нанести на когось і відчуйте його у шлейфі, може ви зміните своє враження. А щодо ось цього аромату від 100BON, читаю його пірамідку. У нас у верхніх нотах бергамот та лимонна вербена. І ви знаєте, тут можна відчути лимонну вербену. Бергамот як бергамот, ну просто якесь щось таке є, ніби якась кислинка від чогось. А от лимонна вербена, от саме лимонну вербену я тут чітко бачу, можу побачити. В середніх нотах цвіт вишні, герань та садова троянда. Ну, як я і сказала, що тут ніби отак от трошечки герань для підсилення аромату троянди. Тут є герань.
Але все-таки, хто не любить герань, то тоді це не для вас, значить. Бо її тут можна вгадати, герань тут чути. Цвіт вишні, ну, цвіт вишні як цвіт вишні. Тут просто ось ці трояндочки, вони такі ніжні, що можна сказати, що це цвіт якогось дерева, такий ніжний дуже запах. І у базі ваніль, як не дивно. Я ваніль тут зовсім не чую, тут просто є трошки таке щось. Це просто ніжність. Ваніль <laughs> тут дорівнює ніжність. Ванілі як такої я тут не чую. Гарний ароматик, і я думаю, що зараз я собі відкладу ось цю трояндочку, буду носити, і фігу хочу поносити. Фігу чи, я забуваю, як це називається, інжир, господи. Так, усі ароматики приємні, усі мені подобаються. Хочу зазначити, що те, що вони робляться в Грасі, те, що вони ось такі французькі прифранцузькі, це читається, бо в них тут є якісь оці такі, якась травність в цих усіх парфумах є, якийсь такий французький шик присутній. Тому, хто не пробував, якщо є можливість, спробуйте. Якщо буде можливість, ось так, як у мене, придбати за дуже дешево, теж рекомендую, та можете і за дорого придбавати, купувати, у кого є багато грошей. Рада була провести з вами цей вечір. Я сьогодні така тільки з сауни, тому не хотіла вже нічого малювати на обличчя, але думаю, ви мене і так витерпите. І, до речі, ви помітили, що я була у перукаря, і я пофарбувала корені. Ну, не зовсім, мабуть, так, як ви хотіли, бо я знову зробила мелірування і планую його робити і надалі, тому що я ж відрощую сивину. І так, щоб вона була така сива сивина у мене вже біла, бо я не хочу фарбуватися більше. Але, сподіваюся, вам теж було приємно зі мною провести цей вечір. Бажаю вам гарного настрою, приємних запахів. Тримайтеся, друзі. Па-па!